Всім привіт! У цьому відео покажу свої штамбові троянди, які садили весною, і дам відповідь на запитання, чому варто садити штамбові троянди в себе вдома. Штамбові троянди – це красиве сформоване квіткове дерево, яке є компактним, цвіте протягом цілого літа до пізньої осені. Ось ця посаджена весною, вже протягом липня, серпня, вересень вона постійно цвіте. Єдине, що залишається зробити, це відрізати ось ці відцвілі суцвіття і таким чином стимулювати продовження цвітіння куща. А також правильно формувати кущ, щоб не була одна гілка більша, одна менша, щоб компактний круглий такий штамб виходив. Ми пропонуємо саджанці штамбових троянд із закритою кореневою системою. Із більше як 80 сортів нас залишилось лише 50, самі популярні, найкрасивіші сорти. Якщо ви зараз посадите восени, то вже з весни протягом цілого літа вони будуть у вас цвісти ось такими великими пишними кущами. Некрасивих штамбових троянд просто не буває. Кожна має якусь свою особливість. Вони можуть мати або багато дрібних квіточок, які швидко відцвітають, утворюються нові. Можуть мати небагато, але величезних квітів, які довго тримаються. Є різні типи. Ось сорт Констанс, багатопелюсткові. Найрізноманітніші типи, сорти, кольори поєднані на штамбі.